Вітаю всіх! Сьогодні розпочинаємо проходити гру StarCraft. Дана гра була випущена у 1998 році. Жанр гри – стратегія в реальному часі. Дана версія гри повністю українізована. Тут українізовано і текст, і озвучку. Щиро дякую людям, які провели таку титанічну роботу. Ну а я ж буду переходити до проходження кампанії. І для початку буду проходити оригінальну кампанію StarCraft. Так, тут все вже створили. Грою передбачається три кампанії: за людей, за зергів і за протосів. Люди тут визначені як терани. До цих кампаній перейдемо згодом, а спочатку переходимо до проходження епізоду першого за людей, за теранів. З часів війн гільдій минуло не одне десятиліття. Авторитарна конфедерація продовжувала стискати колонізовані світи сталевою хваткою. Та 4 дні тому все змінилося. Воєнний флот небаченої донині раси прибульців вистрибнув із викривленого простору та знищив ледь захищену колонію Чаусара. Побоюючись, що наступною ціллю флоту прибульців може стати сусідня колонія Марсара, Верховне командування Конфедерації наказало вам втрутитися. Саме ви, магістрати, дбатимете про безпеку та добробут колоністів, а також запобігатимете поширенню панічних настроїв. Тренувальний табір, офіс колоніального магістрата, конфедеративна колонія Марсара.
Вітаю у колонії Марсара, магістрате. Усе обладнання вже готове до запрошеної вами демонстрації. Повідомте, коли бажаєте почати. Натисніть «Почати» для початку демонстрації. Аби пропустити демонстрацію, натисніть «Пропустити». Щойно ви будете готові, натисніть «Почати».
Ну що ж, це, власне, у нас буде така навчальна місія. Нам потрібно збудувати 3 склади, збудувати очисний завод і зібрати 100 одиниць газу ВЕСП. Ну що ж, починаємо. Так, ну що ж, такі підказки основні я не буду зачитувати. В процесі проходження я буду вам безпосередньо показувати ті чи інші опції. Так, переходимо.
КБМТ-280 – незамінний засіб побудови колоній і збору ресурсів за умов несприятливого середовища.
Саме так.
Аби збудувати успішну колонію, треба мати велику кількість КБМ. Збудуйте додаткові КБМ у командному центрі.
Так, ну що ж, давайте парочку збудуємо. Ну, а цього КБН сюди відправимо.
Накази, капітане?
Так, у нас іще є морпіхи.
Погнали. Командире.
Наказів. Чи можу я мовити відверто, пане? Не певен, що ви знаєте, як слід чинити. Якщо ви плануєте відправити нас вглиб ворожої території та не проти, щоб ми захищалися, використайте команду «Атакувати».
Потрібні додаткові склади.
Якщо ж ви бажаєте, щоб ми рушили просто до зазначеної позиції, ігноруючи всіх ворогів, використайте команду «Рухатися».
Так. Що ще одна невеличка підказка. У нас є отакі невеличкі загони морпіхів. Їх можна поєднати. Ось так виділяємо. Ctrl-1 і Ctrl-2. Так, до 9 можна створити загонів. І тепер, як бачите, при натисканні 1 або 2 у нас відразу вибирається той чи інший загін. Ну що ж, розведемо ці загони по сторонах, нехай вони трошки тут подосліджують.
Перед збільшенням чисельності персоналу ви маєте збудувати достатню кількість складів. Накажіть своїм КБМ побудувати додаткові склади.
Так, тепер нам потрібно побудувати склад. Переходимо ось тут в закладочку будівництва і будуємо склад. Так, поки він там будує, ось натисканням двійки або одинички, ось два рази можна швиденько перейти безпосередньо до необхідного загону. Так, міні-зерга знищили. Оскільки це навчальна місія, можемо нормально так собі тут побігати. Так, а ми будемо тако використовувати ці команди.
Ваші сили атаковані.
Так. Ага. Я буду тут все це досліджувати. Так, погнали сюди. Так. Все тут готово, славно. І у нас тепер, як бачите, ось тут праворуч показано, скільки ми можемо створити юнітів. На даний момент у нас 19 із 26. Так, КБМ, іди працюй. А чи можна ось цією клавішею зазначати, куди після створення ті чи інші юніти будуть направлятися. Так, у нас вже є два склади. Хорошо, давайте перейдемо ще до наших морпіхів. Так, правою клавішею ми їх заставляємо рухатися. Так, погнали, значить погнали. Сюди давайте атакуйте їх тут.
Ваші сили атаковані.
Так, такого не розумію. Давайте ще КБНчика побудуємо.
Недостатньо мінералів.
Так. Перейдемо до другого загону. Так, кого треба? Щас глянемо, кого треба вколошкати. Не переживайте, хлопці. Буде для вас тут робота.
КБМ стає до роботи.
Так, КБМ. Ось бачите, він відразу перемістився сюди, і ми можемо його направити. Хоча я його направлю сюди вниз. Ось гейзер, на якому можна побудувати завод по Веспіну. Знову вибираємо будівництво споруд і заводик. Так.
Давай сюди переходимо кого. Зараз глянемо. Так, як бачите, натисканням одиниці або двійки декілька разів відразу переходимо на загін. Тепер виділяємо атакувати, і вони будуть рухати сюди. На шляху, ось так, бачите, всіх знищувати. Все. Тут всіх виявили. Так. Рухаємось далі сюди. Можна, звісно, і самому подавати, куди вони будуть атакувати. Можна користуватися цим.
Цей завод очищує сирий газ Веспін і перетворює його на ресурс, який збирають ваші КБМ.
Ось так нам розповіли тепер про газ. Як бачите, уже 8 зі 100 ми зібрали. Нам необхідно ще один склад і 100 одиниць газу зібрати. Поки у нас накопичуються ресурси, ми давайте ще прогуляємося по території. Так, перший загін також підходь, будь ласка, сюди. Так, потім, звісно, всі ці контролі будуть дуже корисні. Так. Морпіхи потужні, що там казати. Так, другий загін можна повертати на базу, вже тут фактично нікого немає, ми все дослідили. Зараз я отут просто ще пробіжуся і відправлю назад сюди на базу наші два загони. Супер. Все, давайте повертатися. Наразі тут у нас все просто, оскільки... Так, це ж все-таки навчальна місія. Тут, до речі, ще показується, скільки доступно одиниць для добування. Так, на кожному кристалику. Ось мінеральчики 1500, тут 204. І так на кожну цю кучку. Так, інколи це дуже корисно розуміти, коли у тебе обмаль ресурсів, а необхідно багато чого зробити. Можна сюди направити також. Газ добувати найкраще, максимально ефективно, це трьома КБНами. Більше не потрібно. Вони будуть ось так один за одним бігати, і буде все супер. Так. Що у нас КБНчик? Ага, КБН цей може піти побудувати нам ще один склад. Ресурсів у нас вистачає, ось мінерали, ось газ. Да, до речі, газу ми вже теж зібрали, у нас залишилося лише 100 одиниць. Так. От сюди потратити. До речі, зверніть увагу, що ось показано прогрес. Ну, а тут можна дивитись безпосередньо хітпоінти даної споруди, причому на кожній споруді вони є. Взагалі 1500 на командному центрі. Ну що ж, чекаємо, поки КБН побудує нам склад.
Усе готово.
Демонстрацію обладнання завершено. На вас очікує святковий прийом у колонії Марсара.
Так. Ну ось, власне, ми пройшли таке собі невеличке навчання і можемо йти на бенкет. Переходимо. Так, у нас тут є статистика. В цій статистиці можна переглянути загальні підсумки. Ось, власне, у нас колоніальна міліція. Проти нас була невеличка кучка зергів. Ось тут затрачені наші ресурси, споруди, які ми збудували, знищили або втратили. Ну і, відповідно, ресурси, скільки ми чого зібрали, чого витратили. Ну що ж, на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.